Проблема політичної самоцензури полягає в тому, що
Що усвідомлюєте, що тебе зґвалтують, то роздягаєшся сам, щоб випередити події.
ти починаєш іноді сам вигадувати бажання влади, та? От на випередження. От ми розуміємо, що вони там, мабуть, ми чули, а може навіть ми не чули. Ті, хто зараз у владі, от не люблять тих, хто. От не будемо ми показувати тих, хто. По прізвищах, буквально, да, значить. Або там таку-то партію не будемо, значить, показувати, або там, значить, таких-то політиків, або таких-то, значить, громадських діячів. І писати про них не будемо. На всяк випадок. А може їм там буде приємно. А це погано. Тому що самоцензура, вона завжди гірша, ніж цензура. І тому я підтримую Віталія, який каже, що ясно, що в країні мала б бути військова або там воєнна цензура. Тому що воєнна цензура це правила. Це чіткі правила і критерії.